У головному управлінні розвідки Міністерства оборони вважають, що вирішальним етапом у війні України та РФ може стати весна, початок літа 2023 року. Про це заявив представник ГУР Вадим Скібіцький.
Срочное заявление о том, что любой удар по любой части российской территории является угрозой суверенитету и
Якщо великий наступ Росії, запланований на цей час, провалиться, це стане крахом Росії та Путіна, розповів він в інтерв'ю Делфі. За словами Скібіцького, вирішальні битви пройдуть у Донецькій та Луганській областях, а новий напад РФ на Київ з території Білорусі малоймовірний. Коли весна і початок літа будуть позаду, можливо, ми зможемо говорити про закінчення війни. Ми поки не можемо заглядати далеко. Маємо пройти перший етап – весну і початок літа. Ми бачимо, до чого ведеться війна. Змінилося російське військове керівництво, закінчився перший етап мобілізації, російська армія здійснює перегрупування. Наша оцінка проста. Основна активність російської армії розгортатиметься на Донецькому та Луганському напрямках, наголосив розвідник.
Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам.
Вітаю вас.
А я розумію, що ви не коментуєте постачання зброї, але попрошу все-таки політичний момент прокоментувати. На вашу думку, чого так боїться офіційний Берлін? Що не вистачає Німеччині того, що є, наприклад, в країнах Балтії, де, ну, розуміють, що Україні треба допомагати і важким калібром?
Ну, я думаю, що в принципі тут немає якоїсь там однозначної відповіді. Тут не можна сказати, <clears throat> вкласти відповідь в одне речення. Тобто сказати, що вони бояться, ні, це не зовсім правда. Тому що чому вони зараз тягнуть час, чому вони це роблять? Перше, це величезна бюрократична машина. Друге, це, власне кажучи, це повністю ломка всіх їхніх ставлень до зброї, до, в принципі, воєн і так далі, які, в принципі, виховувалися починаючи з 1945 року. Потім це, безумовно, так чи інакше, залишки, в принципі, сподівань на пізнішу нормалізацію стосунків із Російською Федерацією, тому що Росія все ж таки була ключовим партнером, енергетичним партнером Німеччини останні 20 років, і на цьому будувалося багато в чому добробут німців. Є ще ряд інших там індивідуальних факторів. Тому тут немає якоїсь такої одної відповіді, чому вони бояться. Поступово вони міняються, поступово вони починають <clears throat> рухатись все ж таки до того, щоб передавати нам зброю. Справді вони передають велику кількість зброї. Але, на жаль, ми теж є заложниками оцих всіх факторів, які складалися навіть не протягом останніх 9 років, з 2014 року я маю на увазі, а в останніх там 70 років після 1945 року.
Але ми якось звикли до того, що Німеччина – це ледь не країна номер один в Європейському Союзі. Але тепер якось з огляду на цю ситуацію нерішучість так не скидається на те. Принаймні, чи йде до того, що Берлін втратить оце лідерство в спілці, там, можливо, це Франція зможе Париж офіційний перебрати цю першість. Бо доволі різкі заяви, насправді, є з інших менших країн, не таких успішних, як країни Балтії чи з боку Польщі, яка теж нам дуже приємно зараз, я не скажу, що не дипломатично говорить, але дуже прямолінійно.
Ну, в принципі, з точки зору економіки, безумовно, Німеччина залишатиметься країною номер один в Євросоюзі. І так чи інакше <clears throat> від її потуг багато в чому буде залежати велика маса економічних факторів Європейського Союзу. Відносно політичного лідерства, ну, поки що ще говорити рано про втрату лідерства Німеччини, я б, чесно кажучи, зараз не ставив би так питання.
Росія. Спікер Держдуми знову заговорив стару пісню про ядерну зброю. Ідуть ядерні погрози країнам НАТО. В такий собі В'ячеслав Володін. По-перше, наскільки це важлива персона в Росії, наскільки він самостійний у своїх словах, чи все-таки це вилещування перед Москвою, перед Путіним точніше. І по-друге, ну ця стара пісня, вона який сенс має зараз про ядерне озброєння?
Ну, вони з'явилися, ці заяви в нього, в Медведєва і ще в ряда менш впливових людей після того, як з'явилася розмова про те, що Україні можуть дати ракети, <clears throat> ракети дальнього радіусу. Тут, власне кажучи, не Хаймарса, а вже наступний тип ракет, який може добивати на 200 і більше кілометрів. Тобто, власне кажучи, тут вони розуміють, що в цей момент, як тільки почалися розмови, просто повторюю, поки що це розмови. <clears throat> В принципі, тільки почалися розмови, вони розуміють, що треба грати на випередження. Тому що ситуація, яка була влітку цього року, коли фактично завдяки Хаймарсам вдалося знищити всю логістику Російської Федерації на Херсонщині, і вони зрозуміли, що далі у них, в принципі, немає можливості для підвозу ніяких техніки, людей, ну, мається на увазі, це дуже ускладнює підвоз техніки, людей, боєприпасів і так далі. Якщо у України з'являється з ракети радіусом 200 більше кілометрів, в принципі, це ламає всю російську логістику як на півдні, так і на сході. І, безумовно, це для них може бути неймовірним ударом. Тому вони починають грати на випередження, тому вони починають говорити <clears throat> про ядерні кнопки, про ядерну зброю. Автоматично запускається, між іншим, паралельно в їхніх телеграм-каналах запустилася історія про те, що Перший удар буде нанесений по Польщі і так далі, і так далі. Тому в даному випадку вони задіють останній свій довод, який у них на сьогоднішній момент існує.
Тобто ці слова радше спрямовані для внутрішньої російської аудиторії, аби підтримати дух, що, мовляв, якщо там буде щось не так, то ми як вгатимо по цьому ядерний пепел і все інше. А друге, це підняти, можливо, або спровокувати якусь певну паніку серед звичайних людей в тому ж Європейському Союзі. Це не
Безумовно. Я думаю, що тут не стільки для внутрішнього, скільки для зовнішнього споживача це було зроблено. Тому що в даному випадку вони чітко розуміють, що поява такого озброєння в Україні — це, звичайно, неймовірно ускладнює їм життя на всіх фронтах.
Росіяни-терористи, і це вже зрозуміло. The New York Times написав велику публікацію про те, що росіян підозрюють у причетності до розсилки листів бомб по Європі. Ми пригадуємо цю історію, зокрема в українській амбасаді в Іспанії йде серйозне розслідування. Якщо ця версія підтвердиться, які висновки має зробити, зокрема, Європейський Союз і НАТО, адже це далеко не єдина диверсія, в якій підозрюється Росія. Я нагадаю, наприклад, ту ж Німеччину, яка зараз так як коливається. Диверсія на залізниці їхній, де дроти підрізали і все ледь не зупинилося, потім Північний потік і все інше.
Ну, в принципі, для нас ключовий момент, головний висновок, який потрібен для нас, насправді, це залишити єдиним колективний захист. Тобто, в принципі, все, що робить міцнішим західну коаліцію проти Росії, це грає нам на руку. Тому в даному випадку для мене, в принципі, ну, я вважаю, що найважливіший висновок із того, що може бути, це те, що ця коаліція не затремтить, ця коаліція не почне йти на, скажімо так, переговори, які нам точно зараз не потрібні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.